Чиста країна залежить від тебе. Саме під таким девізом дев'ятого червня в Коростені в рамках всеукраїнської акції «Чиста країна» відбулось масштабне прибирання території парку культури та відпочинку імені Островського. Організатори акції – програма розвитку ООН, Коростенська міська рада, Житомирська обласна молодіжна громадська організація «Сучасний формат». Понад двохсот дітей та біля сотні дорослих зібралися суботнього ранку в парку Островського. Акція «Чиста країна» проводиться в Україні вже четвертий рік поспіль. За цей час звернули увагу на проблему екології у десяти областях України.
Сьогодні паралельно акції проходять у Національному парку у Вінниці, який називається Кармалюкове Поділля, у Рівненському національному природному заказнику, Голосіївському національному парку у місті Києві. Вчора акція пройшла у Богуславі. Взагалі ця акція вже впродовж п'яти років проводиться в різних національних парках України і має на меті зробити країну чистішою, зеленішою, привернути увагу громадськості до питань охорони довкілля.
Після прибирання території парку усі бажаючі могли взяти участь в пізнавальному екологічному квесті. Його учасники були розділені на сім команд. До складу кожної команди увійшли коростенські діти та житомиряни, учасники школи юних журналістів. Спеціально для цієї гри організатори підготували цікаві завдання та локації. Учасники квесту мали змогу згадати все, що вони знають про довкілля та його збереження. Навчилися очищати воду, перевірили командну роботу на лижах, відкрили багато цікавих куточків у парку, знайшли нових друзів, отримали масу позитиву, весело та з користю провели час. На учасників квесту чекали подарунки від організаторів заходу, а особисто з рук коростенського міського голови Володимира Москаленка всі отримали подяки за проведену роботу.
Особливо сьогодні актуальним є у нас охорона річки нашої, яка, на жаль, втрачає свою водність. І значні кошти з міського бюджету, залучені кошти простих громадян нашого міста вкладаються саме в наведення належного санітарного стану.
Як зауважила голова правління молодіжної громадської організації «Сучасний формат» Жанна Соловйова, житомирські юні журналісти продемонстрували не лише свої журналістські вміння, але й активно проявили себе у всіх заходах коростенської акції.